Вітаю на каналі Хата рецептів. Готуємо справжній український борщ. Рецептів борщу існує безліч, тому що в кожній українській сім'ї господиня має свій власний рецепт. У кожного борщ асоціюється зі смаком дитинства, з борщем, який варила мама чи бабуся. Отож, підготуємо м'ясо для бульйону. Беремо 500 грамів свинячої вирізки та нарізаємо її доволі великими шматочками. Історично борщ варили без м'яса, але згодом з'явилися рецепти борщу з яловичиною, куркою, качкою та свининою. Викладаємо м'ясо у каструлю, наливаємо воду та доводимо до кипіння. Я завжди варю борщ та усі м'ясні супи на другому бульйоні. Тож, коли вода закипить, я виймаю шматочки м'яса та заливаю їх 2 літрами чистої води. Знову доводимо до кипіння і залишаємо варитися бульйон на повільному вогні. Друзі, якщо вам цікаві мої відеорецепти, підписуйтесь та ставте лайк. Тим часом підготуємо овочі. Один буряк середнього розміру 100-120 грамів чистимо та нарізаємо дрібненькою соломкою. Для того, щоб борщ був по-справжньому червоним, до буряка додаємо трохи лимонного соку. Бульйон вариться вже 20 хвилин. Додаємо до нього нарізаний буряк і на повільному вогні залишаємо варитися 20-25 хвилин. Далі половину качана капусти, десь 250 грамів, теж дрібненько нашинкуємо. Якщо ви, як і я, любите, аби капуста в борщі була м'якою, то додаємо її в бульйон раніше, ніж картоплю, і варимо 10 хвилин на повільному вогні. Тим часом приготуємо засмажку. Одну велику ріпчасту цибулю дрібненько нарізаємо. Моркву одну середнього розміру чистимо та натираємо на великій терці. Розігріваємо 4 столові ложки олії на пательні та спочатку обсмажуємо цибулю 2-3 хвилини до золотистого кольору. Далі всипаємо моркву і ще 2-3 хвилини смажимо на середньому вогні. Не забуваємо її перемішувати. В засмажку я завжди додаю 1 чайну ложку солі та одне лаврове листя. Додаємо 2-3 столові ложки густої томатної пасти або, як я, 150-200 грамів перетертих томатів. Ще 3 хвилини тушкуємо і вимикаємо вогонь. 3 картоплини середнього розміру чистимо та нарізаємо невеликими кубиками.
Наш борщ вариться вже 50 хвилин. Викладаємо туди нарізану картоплю та томатну засмажку і варимо до готовності картоплі 10-15 хвилин. Солимо наш борщ за смаком. За необхідності додайте лимонну кислоту або цукор. Це залежить від того, наскільки солодкий ваш буряк. Невеликий пучечок петрушки з кропом дрібненько нарізаємо. Три зубчики часнику можна дрібненько нарізати або, як я, вичавити через чеснокодавку. Додаємо зелень з часником до борщу, проварюємо ще 1-2 хвилини і знімаємо з вогню. Аромат в хаті стоїть неймовірний. Аромат нашої рідної української кулінарії. Ну, звісно, борщ ще більше смакує з українськими пампушками. Рецепт пухких та ніжних пампушок є на моєму каналі. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити цікаві рецепти. Даємо борщу трохи настоятися та розливаємо його по тарілках. Неймовірно ароматний, густий гарячий борщ з ложкою домашньої сметани та свіжою зеленню. Це любов назавжди. До речі, цікава особливість українського борщу в тому, що на другий день він смакує ще більше. М'ясо добре зварилося, дуже м'якеньке. Смак той, що треба. Друзі, дякую, що додивилися відео до кінця. Чекаю на ваші коментарі, якщо вам так само подобається український борщ, як і мені. І цікаво, як його готують в вашій родині. Всім смачного!